Пані Ольго, з вами хочемо обговорити ситуацію довкола Запорізької атомної електростанції. Знаємо, що 7 числа було повідомлення від МАГАТЕ про вибухи на території станції, нібито 3 дрони були там збиті чи впали на територію ЗАЕС. Що вам відомо зараз на цей час? І чи підтвердилися ці слова МАГАТЕ, і як ви розцінюєте загалом оцінку цієї організації тих подій, які там відбуваються?
Так, ця подія була, але перше повідомлення генерального директора МАГАТЕ Гроссі в Твіттері, що всі три дрони влучили в енергоблок 6, в дах енергоблоку 6, вони не відповідали дійсності і були дезавуйовані в офіційному повідомленні МАГАТЕ 7 квітня вже вечором. В цей момент на ЗАЕС зненацька з'явилася російська пропагандистка Курлаєва, яка працює на телеканал «Звезда» російський. Відомо, що вона з'являється напередодні подій, коли треба щось зафільмувати і перекласти вину на українську сторону. Це було при обстрілах на Донбасі ще до повномасштабного вторгнення і зараз. І я подивилася її відео. На цьому відео вона розповідає про те, що один дрон влучив в військову автівку, вантажівку. За версією «Звізди», ця вантажівка привезла продукти до столової. Але МАГАТЕ зазначає, що ця військова вантажівка – це для воєнної логістики, для перевезення особистого складу та зброї. Ну так, не написано в повідомленні, але це зазначено для військової логістики. Інший дрон був нібито збитий, і вона показала таку невелику ямку. І залишки такі уламки дрону. І на даху шостого енергоблоку. Жодних пошкоджень даху не можна побачити. І ці дрони, я зробила висновок, вони весільні дрони, тобто копійчаної вартості. І це ну, така провокація Росії, яка готувалася майже півроку. Тому що в кожній офіційній ноті Росії на МАГАТЕ вже півроку десь вони другим абзацем пишуть: Було подавлено або знищено там 62 дрони, це останнє на минулому тижні, 250, 270, так і інше. І я із цікавості порахувала, скільки ж дронів за їх версією вони збили або подавили за 3 місяці до 22 березня цього року. І вийшла фантастична цифра – 1753 дрони. Розумієте? Тобто, що стосується України, то дрони і щось таке з нашого боку, ну це жодного воєнного сенсу немає. Більш того, ми маємо потужні дрони, які долітають до там нефтепереробних заводів біля Казані, розумієте, майже до Уралу. А тут вони цього разу навіть оці уламки, раніше вони майже цілий дрон показували, оце бачите, це виробництво Польщі, оце такі позначки, оце тут надписи такі. Зараз цього немає. Але вони використовують цю таку провокацію для підкріплення своєї версії, що є український слід в теракті в Крокус-Сіті. І тому зараз йде потужніша інформаційна атака іде з залученням об'єднаної команди Мордора, тобто депутати Держдуми, міністр Лавров, Маша Захарова, і головну роль буде відіграти Ульянов, який голова дипломат, який голова постпредства Росії у Відні. За моєю інформацією, вони ініціюють позачергове засідання Ради керуючих МАГАТЕ на цьому тижні, щоб, як вони пишуть в російських ЗМІ, які я зранку почитала разом з кавою, що Україна має нести відповідальність, ми звернемося до ООН, до Ради безпеки, до всього. І що я бачу з українського боку? Повна тиша, повна тиша, розумієте? Міністерство закордонних справ жодної заяви вчора і сьогодні я не бачила. Тільки сьогодні з'явилися якісь такі тексти такі, ну, жалюгідні, Держатомрегулювання та Енергоатома. Або активності Україна мала би використати цей інструмент як тимчасове перебування в членах Ради керуючих МАГАТЕ, щоб ініціювати два мінімум засідання позачергових після ракетного обстрілу з катастрофічними наслідками для енергосистеми. Постраждала також лінія електропередач 750 кВт, яка постачає електроенергію на ЗАЕС.
І от в цій ситуації, але жодного руху я не бачу. Тобто ми програємо інформаційну війну, ми програємо дипломатичну війну. Тому що так, у Гроссі є заступник Чудаков, громадянин Росії. Але для того, щоб добитися обмеження прав та привілеїв дипломатів російських в секретаріаті МАГАТЕ, треба працювати українським дипломатам. І зараз в червні буде чергове засідання Ради керуючих МАГАТЕ, на якому буде обговорюватися перелік країн для ротації в Раді керуючих МАГАТЕ. І можна було б використати це для того, щоб тимчасово призупинити членство Росії в Раді керуючих МАГАТЕ. І є такий прецедент, коли в 70-х роках Південно-Африканську Республіку через апартеїд, тобто з політичних причин, призупинили її членство, хоча вона єдина в Африці експлуатує АЕС, а замість неї призначили Єгипет. Але нема кому робити, бо в лютому, нарешті, з листопада 23-го постпредство України у Відні не мало голови. Призначили Еміну Джапарову в лютому, але тільки на минулому тижні звільнили її з посади першого заступника міністра МЗС, її до цього часу немає у Відні. Тобто відбудеться на цьому тижні позачергове засідання Ради безпеки ООН. Буде виступати Ульянов, він ярко завжди виступає, емоційно. І з нашого боку буде якийсь перший секретар нашого постпредства. І Ульянов теж це використає. Він скаже, бачите, Україна не зацікавлена, це її робота, видите, бачите, надіслали першого секретаря. А де посол? Нема посла, каже Ульянов. Тобто вони об'єднано, системно працюють на всіх фронтах, інформаційному, залучають і експертів незалежних російських, ну, які, так сказати, підтримують політику партії та уряду свого, і таке інше. І зараз навіть жодної заяви. Державний департамент США вчора висловився. І я не знаю, хто це питання задавав Меттью Міллеру, речнику Держдепа, в кінці брифінгу вчорашнього. Але там було сформульовано, що наприкінці питання таке наводящий вопрос. А це ж дезінформація щодо дронів потужна йде з боку Росії. І він казав, що Росія там веде небезпечну гру, таке інше. Тобто реакція була навіть від США, а не від України, яка перша зацікавлена в тому, щоб цю дезінформацію. І вони навіть оце підрив гребель там в Орську можуть теж до нас, що типа українські гризуни прогризли дирку там. Тому оце те, що підтоплення там наймасштабніше за останні роки в Росії, теж Україна винна. Тобто я взагалі, ну, в шоці.
Пані Ольго, ну Україні не звикати в тому, що Росія постійно звинувачує її в якихось гріхах, але якщо повертатися, власне, про ці повідомлення від Головного управління розвідки Міноборони України, то от знаємо, що наше відомство повідомляло про те, що спецслужба окупантів стверджує, що наприкінці липня буде організовано нібито штурм атомної станції, в якому начебто мають взяти участь так звані штурмові групи і неназвані добровольчі озброєні підрозділи України. І там ще також наголошують, що тиражування подібної інформації може свідчити про підготовку окупантами операції під чужим прапором, яка призведе до масштабної аварії на Запорізькій атомній електростанції. Про яку можливу масштабну аварію на ЗАЕС може йтися, пані Ольго?
Розумієте, поки окупанти, я розумію, що вони їм своїх вояків не жалко, так. Але там працюють російські атомники. Зараз 3500 людей висококваліфікованих, ну, відряджені вони на ЗАЕС російських АЕС. Тому оце, наприклад, дрони. Чому він летів на шостий енергоблок? Він в холодному зупині, а не на четвертий, який в гарячому зупині. Тому що вони не хочуть реальну шкоду нанести, щоб ризикувати здоров'ям та життям своїх працівників-атомників, перш за все. Не кадировців, які там мешкають на території майданчику, там військових і таке інше. Тому вони такі, це для відео, для фільму, для дезінформації. Реальну шкоду вони можуть нанести, коли будуть вимушені звільнити ЗАЕС внаслідок там військових дій Збройних сил України. Але не підірвати реактор, наприклад, а оскільки навколо ЗАЕС все заміновано, заміновані оці запірні ворота, ставка охолоджувача, який містить 46 мільйонів кубічних метрів води. І вони не допускають експертів МАГАТЕ оглянути це. Експерти постійно зараз пишуть з нового року, що вони чують вибухи з майданчику, із артилерійської зброї, зенітної зброї і таке інше, чого раніше не було до нового року. І вони пишуть, що кількість навіть вихідів, там в один день було, вони нарахували, експерти МАГАТЕ, 13 вихідів з майданчику в бік Нікополя і Марганецької громади. Тому, на мою думку, такий сценарій наше головне управління розвідки теж розглядає, що в минулому році, що коли вони звільнять ЗАЕС, вони можуть дистанційно підірвати ці міни навколо. Не обов'язково підривати реактор, це важко зробити. Але, наприклад, якщо трубопроводи, через які постачається вода для охолодження реакторів, і якщо, наприклад, вони підірвуть ці трубопроводи або підірвуть запірні ворота, вся вода з нього, ну, вийде в русло Дніпра, то зрозуміло, що через деякий час почне розвиватися важка аварія з розплавленою активної зони. Чому ми всі експерти наполягаємо, щоб енергоблоки були в холодному зупині? Бо тоді до початку аварії без охолодження 8 діб має пройти. А якщо в гарячому зупині, тобто доба. Тобто буде достатньо часу, якщо зайдуть фахівці, військові наші фахівці, щоб врегулювати цю ситуацію, не довести до радіаційного викиду. Тому от, вони поки там знаходяться, вони не будуть собі ну, там, шкодити, розумієте?
Пані Ольго, але повертаючись до можливої атаки дронами, зокрема рашистськими, то чи є загроза в разі дійсно влучання дрона в один із енергоблоків ЗАЕС, що може в такому випадку трапитися? Ну, є така інформація, нібито, що вони повинні витримувати падіння літака, але якщо впаде дрон, що тоді трапиться?
Ну, я от на даху побачила, що дрони ці весільні дуже, дуже маленькі, і уламки маленькі. А ми знаємо, що якщо б це Україна була, і що, якщо потрібно було, то у нас є потужні дрони, які долітають до Уралу зараз. І бомблять там і нефтепереробні заводи Росії, і аеродроми, і таке інше. Тобто Вони так от спрямовують дах, там навіть слідів немає, що щось таке відбулося, щось таке, пиль якась на даху і все. Тобто це потужна таке бетонна споруда, вона зміцнена відповідною арматурою, і оця герметична оболонка, так звана, вона зміцнювалася після аварії на Фукусімі на всіх енергоблоках України також. Там є також встановлені фільтри, комбінатори водорода, щоб зменшити наслідки аварії важкої з розплавлення активної зони, щоб зменшити концентрацію водорода, який, той водня, да, який от спричинив вибух на Фукусімі. Тобто це через те, що водень там скопичувався під дахом. Тому це така моя думка.
Тобто ви вважаєте, навіть якщо якийсь великий дрон впаде, то цим енергоблокам нічого не загрожуватиме, правильно?
Не буде нічого. І розумієте, що вони вже спрямовують їх теж, так сказати, розраховуючи на... І навіть коли вони штурмували в ніч з 3 на 4 березня 22 року, військові ж били по цілях, які вказували Росатом. Тобто, щоб не нести шкоди, вони ж збиралися виробляти електроенергію. І те, що підірвали військові без узгодження з Росатомом греблю Каховську, так? Це була несподіванка для Росатому, бо вони планували виробляти електроенергію, мати економічний зиск з цього, переключити і таке інше. А зараз ЗАЕС споживає електроенергію від української енергосистеми, але вони не залишили плани переключити навіть в такому стані ЗАЕС на російську енергосистему, щоб мати додатковий інструмент впливу, тобто підключимо, відключимо, підключимо, відключимо для споживання на внутрішні нужди ЗАЕС. Оце не треба, ну я думаю, що ГУР Міноборони знає про це і відслідковує ситуацію.
Пані Ольго, і цікаво, скільки наразі представників, експертів МАГАТЕ можуть перебувати чи перебувають на Запорізькій атомній електростанції, і як часто відбуваються ці ротації, і чи мають ці представники можливість бачити всю ситуацію, чи мають вони доступ до усіх енергоблоків?
Зараз 4 представника, це останній час такий, раз на місяць ротація.
Обов'язково серед чотирьох є інспектор МАГАТЕ з обліку та контролю ядерних матеріалів. Це інспектор, це не всі експерти МАГАТЕ мають таке звання інспектор. Це окремий фах. Тобто, оскільки МАГАТЕ ізначально створювався для контролю за виконанням договору про нерозповсюдження ядерної зброї, то облік та контроль і угоди про гарантії дотримання цього договору – це дуже важлива функція МАГАТЕ. Вони не впливають на технічне рішення. МАГАТЕ пише відверто, що вони не мають доступу до всіх об'єктів. Зокрема, на попередньому тижні вони не мали до запірних воріт, до відкритого розподільчого пристрою Запорізької теплової електростанції, до машинних залів. І в березні Україна спрямувала ноту до МАГАТЕ з посиланням на соцмережу, де є відео та фото перебування військових російських внутрі машинних залів, наявність там бронетранспортерів, вантажівок військових, і що ці кадирівці там тренуються, бігають в приміщеннях, в які кожен з персоналу ЗАЕС за кращі часи мав доступ, розумієте? Тобто, але вони все фіксують, щоденно вони відправляють звіти. І наприкінці тижня секретаріат МАГАТЕ готує такий підсумковий тижневий повідомлення. От зараз там 220 вже таких повідомлень. От останнє було 7 квітня, 220 повідомлення. І вони про це пишуть, пропишуть. Але повідомлення МАГАТЕ вони ніколи не пишуть, що ці дрони були російські, чи це дрони українські. Навіть коли вони пишуть про виходи з артилерійської зброї, з майданчику, вони не пишуть, що це російські окупаційні війська обстрілюють Нікополь. Розумієте? Це така позиція МАГАТЕ. І відповідно до мандату вони ж не мають заходи впливу на порушників, бо МАГАТЕ не регулюючий орган. Вони розробляють норми, правила та стандарти як рекомендації. А коли вже кожна держава імплементує ці норми в національне законодавство, то тоді вони мають силу на національному рівні. У нас такий орган є Державна інспекція ядерного регулювання, але зрозуміло, що Державна інспекція ядерного регулювання не має впливу, не може застосувати там якісь заходи впливу, адміністративний штраф або кримінальне впровадження проти росіян. І це вже має готуватися документи до Міжнародного кримінального суду.
у зв'язку з порушеннями Конвенції про звичайний тероризм і Конвенції про ядерний тероризм. Я знаю, що такі документи готувалися Мін'юстом, але Міністерство закордонних справ чомусь не погодило, тому до цього часу їх поки що немає. Але громадська організація Truth Hounds, яка підготувала доповідь зі свідченнями людей, які перебували в катівнях Енергодару із персоналу ЗАЕС і таке інше, вони направили цей звіт на адресу Комітету з питань катувань ООН. Там є уповноважена, і вона має відкрити справу. Громадські організації українські відкритий лист написали на ООН, щоб Росатом виключили з глобального договору ООН. Тобто громадські організації зараз більше роблять для притягнення Росії до відповідальності, на жаль, ніж державні органи. Це така печальна, така сумна, сумна історія.
Пані Ольго, а як виправити цю ситуацію? Яким чином можливо посприяти, щоб держава ввімкнулася в цей процес активніше?
Розумієте, Міністерство закордонних справ і Кабінет міністрів України на чолі з прем'єр-міністром Шмигалем втратили суб'єктність. Вона то не зовсім була і до повномасштабного вторгнення, а зараз всім відомо, що керує Офіс президента. Керують радники Єрмака, там заступники, які за Конституцією ні за що не відповідають, не мають повноважень. І тому там, наприклад, ну, є такі міжнародники з дипломатичним досвідом, але вони відповідальності не несуть ні за що, розумієте? І тому оця додалася ще бюрократична процедура. І так забюрократизоване Міністерство закордонних справ у взаємовідносинах з постпредствами там. А зараз вони оглядаються на Офіс президента, вони оглядаються на міністра енергетики, який має вплив на Офіс президента. І ви розумієте, що Україна призначила уповноваженим від України в Раді керуючих МАГАТЕ міністра енергетики. Це взагалі не бачено, тому що завжди дипломати. Там ті дипломати, розумієте, посол США при міжнародних організаціях Лола Холгейт, Міністр, який працює здесь, от зараз позачергове засідання. І що, і хто? І нікого. Це чому? Тому що він хотів піаритися. Він приїхав на березні, на початку березня було чергове засідання Ради керуючих МАГАТЕ. І він там в один такий був. Розумієте, всі дипломати. Це дипломатична праця, це переговори, це кулуарні домовленості, а не так, що приїхав у відрядження і уїхав. Це постійна щоденна робота, щоб на нашу сторону переконувати країни Латинської Америки, Африки, Азії і таке інше. В Раді керуючих 35 держав. Вони різні, і не тільки наші стратегічні партнери. І для того, щоб мати більшість при голосуванні навіть щодо припинення членства Росії в Раді керуючих, ми маємо мати підтримку від всіх, там, ну, більшості. Зрозуміло, що є Китай, є там Індія, є там навіть Угорщина підтримує наші резолюції. От це остання була ініційована Україною. Але це робота постпредства була, щоб її прийняли на початку березня щодо негайного звільнення ЗАЕС, передачі від російських військових і персоналу, і передачі її під контроль України. Тому от така історія. Що робити, я не знаю. Я не знаю. Але з моєї точки зору зруйнована система державного управління в державі. Бо я за своє життя пережила 8 або 9 міністрів енергетики. Розумієте, я комунікувала з Міністерством закордонних справ завжди, з іншими сторонами. Такого я ще не бачила. Розумієте, коли жодна людина, посадовець, не хоче брати відповідальність на себе, тобто приймати рішення з оглядкою на Офіс президента. Все.